Сьогодні у нас в роботі 2,5 двигун Passat NMS Америка. У нас питали, що там, як воно міняється, цепок. Ось дивіться, ось так воно виглядає. Знімаємо коробку, знімаємо підрамник. Ось, бачите, вже знято. І тільки після цього ми можемо добратися до комплекта цепка. Ось так воно розбирається. Обережненько. Вивішуємо на траверсі. Така металева планка. Вже трошечки розібрали. Ось так виглядають старі запчастини. Натяжний механізм, планочки, цепки. Ось кришка. Ось це все перемиваємо. Отут прокладочка міняється, цей сальничок міняється, прокладка вакуумного насоса міняється. Ось, до речі, трішечки прокладочки. Ось такий комплект. Не дуже дорогий, але їздити буде. З клієнтом ми все узгоджуємо. Ось бачите, все новеньке. Ось ще додатково прокладочки, сальничок. Тож є запчастини, є старі, все перемиваємо, обезжирюємо і будемо складати. Тож отак воно все робиться. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть, дзвоніть, будемо раді відповісти. Всім гарного дня, до зустрічі!